Привіт, я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Minecraft. Я буду продовжувати жити в дивному поселенні. Я в минулому відео прибув в поселення і будував ось цей ось будинок. В принципі, да. Також я помітив щось дуже дивне. Це поселення взагалі якесь дивне. Наприклад, ось ця табличка. Ось та сама табличка, яка була в кінці минулого відео. Я думаю, його залишив якийсь житель із мого поселення. Але хто, я не знаю поки що, як мінімум. А ви це теж чули? Наче тут хтось пройшов, але його десь нема. Ну, ви чули звук, наче хтось пройшов за мій будинок? Ну, дуже якось це дивно, знаєте. Чи хто ж це може бути? Нікого. Але я чітко чув, що хтось проходив мимо. Точно хтось проходив. Може, я не виспався, ляжу посплю і буде легше. Добрий ранок. Треба думати, хто б це міг бути, хто міг пройти за мій... Я знаю, хто ти. Так, стоп, це ще ось одна табличка. Ось уже геть інша. Так, це вже геть не смішно. Це ж реально не смішно. Може тікати звідси, поки нічого ще не зникло. Поки мене ще ніхто нічого не вкрав. Тому що це не діло. Ну. Алло. Давайте, може, пройдемось по селу, подивимося, хто може бути саме підозрілим. Ходимо по гостям, так скажемо. Голем, захисник наш, охранник. Може, йому пожалується наш мент. Може, йому пожалується. Так. Та. Хто це такий, що він мене уникає? Так, йдемо далі. Добрий день, Давід. Добрий день. Добрий. Оце саме єдиний, хто зі мною спілкується. Це Давід, це, я думаю, це не він точно. Так. О, я ще хотів би з ним поговорити. Добрий. Добрий день. Добрий. Блядь. Алло! Добрий день. Добрий день. Добре. Добрий день. Як у вас справи? Ну, нормально все, да? Ну ладно. Дивно, що він від мене тікав. Ну, типу, мені просто його доганять. Що він ще буде робити, мені цікаво.
Але чому ж він тікав? Ну, наче він з ним говорив, але він тікав, він не хотів зі мною говорити. Він якийсь дивний. Так, окей, я ще не всіх обійшов, давайте ще пройдемось трохи. Мяу. Добрий день, ти хто? Ти Олена. Лена. Остап? Остап. Він тут завжди, він завжди тут працює. Два жителя, Надія і Петро. Працюють. Не буду їм мішати. Так, ну ми наче всіх обійшли, або майже всіх, а більше я просто не нахожу. Ну ладно. А як же звати того, що від мене тікав? Що я з ним хотів поговорити? Так. Його, здається, звати... Точно, його Іван звати. Це Іван якийсь найбільш дивний у нас. Я не знаю, але я думаю, це він. Так, давайте прослідкуємо. Так, в принципі, всі зі мною спілкувалися, ну, крім тих, що працюють, звичайно. Я їм не буду заважати, звісно. Але від мене завжди чомусь тікав Іван. Ну, типу, я йому більше просив доганять, щоб з ним поговорити. Він з ним не говорив, але він від мене тікав. Це дуже дивно. Давайте з ним прослідкуємо, що він там міг би б таке робити. Так, я, напевно, здається, знаю, де він живе. Так. Так, тихенько проходимо. Так. За дерево. Вон він. Оп, зайшов додому. Зайшов. Так, треба трохи ближче підійти. Що він там міг би таке робити? Ти прямо вікно дивиться! Він прямо вікно дивиться! Ти хто? Лена, блін. Він прямо вікно. Так, він пішов. Так, його наче більше немає. Давайте зараз зайдемо до його будинку, доки його нема. Тихо, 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 будинку. Закриваємо двері. Закриваємо двері, закриваємо двері. Так, якась книга. Так, може давайте її почитаємо, хоча це не особо культурно, але все одно. Дістаємо. Іде як прогнати. Кого прогнати? Мене прогнати?
Так, він не йде поки що. Так. Табличка. Попередження. Тобі тут не раді. Так, це вже було. Друге попередження, я знаю, хто ти. Це теж було. Заманити його в пастку. Яку пастку? Проводити досліди і вбити. Це його план, як мене позбутись? Чим я йому так не Кладемо обратно. Щоб він мене не побачив. Так, дивимося в вікно, де він. Так, треба пробігати. Так. Книгу я залишу, щоб не було ніяких підозр. Куди вона могла зникнути, в принципі. Фух. Добре, вже сонце заходить. Тому я піду, напевно, спати, а вдень прослідкую вже за ним ще. Та хто там стукає, не дає мені спать, бля, виходьте, я вас зараз топором заріжу.
Я зарежу нахуй!
Вона не могла дверима мені стукати. А хто ж тоді? І тут нікого нема. Це вже переходить всі межі. Я маю звідси. Я маю дізнатися, що тут відбувається. Тому що це якийсь капець. Дякую за перегляд, не забувайте про лайк і підписку. Всім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.